Розпач, сльози і крики, загальнодержавна істерика, що нагадує фантасмагоричне кіно. Північна Корея ховає Кім Чен Іра, комуністичного вождя, який успадкував владу від свого батька Кім Ір Сена і зміг передати таку демократію своєму синові Кім Чен Іну. Голодна, залякана і ізольована країна тим часом володіє ядерним арсеналом, і усіх цікавить, як розпорядиться зброєю юний батько нації. Галина Баланович про те, що побачили за кадрами офіційних хронік психологи.
В одному із найбільш закритих режимів світу змінюється влада. Комуністична країна істерично побивається через втрату свого дорогого вождя. Масовою істерією, ба навіть масовим божевіллям називають вчені загальнонаціональне оплакування смерті північно-корейського лідера. Це патологічний соціально-психологічний феномен, характерний для тоталітарних режимів, переконує соціальний психолог Оксана Ліщинська. Феномен не новий, коли люди riдають за, як вони думають, утраченим божеством.
Вони не усвідомлюють, що вмер їх кат. Це секта державного масштабу, і це не перший раз. І я можу все-таки нас до історії повернути, і я скажу, що за Сталіним теж плакали.
В одному із магазинів Пхеньяна із практично порожніми полицями довга черга. Дають морожену рибу. Скромно одягнені жінки плачуть. Одні втирають сльози від жалю за померлим батьком нації, інші riдають із вдячності. Якби не новий вождь, то і цього б не мали.
Виконуючи заповіт нашого великого Кім Чен Іра, наш великий друг Кім Чен Ин робить усе, щоб ми могли їсти смачну рибу. Україні жалоба, але він виказує нам свою милість безперебійним постачанням риби. Тому ми будемо шанувати усі заповіти нашого померлого вождя і підтримувати великого товариша Кім Чен Ина у справі будівництва і процвітання комуністичної держави.
Тим часом головні геополітичні центри світу завмерли. Чим завершиться прихід до влади третього представника тоталітарної династії Кімів? Молодий і не дуже досвідчений вождь керуватиме практично злиденною країною, утім ядерною. І недооцінювати цей факт не може ніхто. Перед домовиною Кім Чен Іра падають на коліна і riдають вояки народної армії. Кім Чен Ин, уже офіційно проголошений верховним головнокомандувачем збройних сил, ці голосіння слухає практично незворушно. Усе вище військове керівництво КНДР на його боці. Віце-маршали та генерали рішуче заприсяглися зберігати йому вірність. Тож сподіватися на двірцевий переворот поки не варто. Дивна корейська демократія сказала: король помер, хай живе король. Галина Баланович, Алла Пас, Роман Дудчак, ТСН Тиждень, 1+1.